Доброго дня! Я вам сьогодні покажу, як активувати унікальний код доступу, ну, код У К Д. Тобто ви просто переходите на портал Експертус Медіа, а далі ви відкриваєте будь-який продукт, тобто можете в продукт зразу, в який вам надавався доступ, або, там це, або це система, або журнал, або школа. Наприклад, ви відкриваєте, тут вгорі у вас буде кнопка «Вхід та реєстрація». А якщо у вас вже є е, зареєстрована ваша облікова запис, ваш обліковий запис, то ви просто натискаєте «Увійти». Якщо ви не пам'ятаєте пароль, можна просто натиснути кнопку «Нагадати», вам на по-, на електронну пошту прийде посилання, ви просто по тому посиланню перейдете і придумаєте собі новий пароль. Якщо у вас ще немає облікового запису на м, цій сторінці, потрібно зареєструватися, там вказати свої дані, пошту, придумати пароль. Так, після входу м, в свій кабінет ви просто можете тут натиснути на кнопку «Активувати код доступу» а, і вставити цей код, який вам відправлялось. Тобто він виглядає ось так, наприклад. Копіюєте і натискаєте «Активувати». Після активації у вас на вкладці «Продукти» а, з'явиться доступ до продукта із датою, до якої у вас вже буде доступ. Все.